І ще в мене є колекція, ціла купа гелів від Вікторії Авдієвої. Гелів. Оце такі нюдові в мене гелі, бачите? Оці два, це білдер гелі, вони такі густі. Це крем білдер гелі. Крем білдер гелі оці. Ці. Вони більш рідкі, дуже добре самовирівнюються. І твердий матеріал, вони дуже добре вирівнюються гарно. І отакі кольорові, оце теж оце Вікторія Авдієва, от отсюда. Оце крем білдер гелі. Вони рідкі, бачите, які кольорові, гарні кольори. Це не воно, а оце білдер гелі просто, вони більш густі. Це з шимером і молочні. От. Ну, а то в мене жаба якась затісалась тут. І оці кольорові крем-білдер гелі, вони дуже класні. Вони, ну, взагалі і укріплення зробив, і колір наніс, і взагалі супер, супер.